Мої вітання, це програма «Після новин». Сьогодні спілкуємося із Станіславом Ігнатьєвим, доктором технічних наук, головою Ради Української асоціації відновлюваної енергетики, генеральним директором Solar Generation. Пане Станіславе, вітаю! Рада бачити сьогодні вас в Чернівцях.
Я вас вітаю також. Дякую за запрошення.
Ми з вами попереднього разу, у нас була вкрай змістовна розмова і дуже глибока, пізнавальна для наших телеглядачів. Ми вже говорили, зокрема, про те, що здорожчання неминуче, але зрозуміло, оскільки ми спілкувалися першого червня, якраз і здорожчала електроенергія.
Про тарифи. Угу. Так.
Якщо дозволите, я б хотіла розпочати саме з цього питання щодо нових платіжок для населення за електроенергію. До прикладу, буковинці. Наскільки більше вони заплатять за електроенергію? І наскільки цей тариф буде сталий?
На початку липня всі буковинці отримують нові платіжки. І в середньому, от з експертами рахували, там буде підвищення від двохсот до п'ятисот гривень в цьому діапазоні. Все залежить від культури споживання електричної енергії. Я, наприклад, знаю в селі одну бабцю, то в неї платіжка приходить п'ять гривень за споживання електричної енергії, бо вона майже не використовує електричну енергію. То є така вже культура у людини споживання. А в середньому це буде для квартири, це близько двохсот гривень, а якщо це великий будинок, і якраз зараз така спекота, всі використовують кондиціонери, сильніше працюють холодильники, і це буде десь до п'ятисот гривень здорожчання, не не сума платежу, а здорожчання електричної енергії. Вже з першого липня відбудеться здорожчання тарифу на електричну енергію для бізнесу. Для, і тут буде, така, буде нічний тариф, який буде становити дві гривні сімдесят копійок, і буде денний тариф, який стане цілих п'ять гривень двадцять копійок. Тобто для бізнесу це буде дуже важко. І як ми з вами говорили, що це підвищення відчує кожен українець своїм гаманцем, оскільки в кінці кінців цей тариф ляже в одиницю товару або послуги, які ми будемо споживати. І це достатньо суттєво. Чого так відбувається? Це відбувається за рахунок того, що наразі в енергосистемі є дефіцит електричної енергії. І для того, щоб не вимикати споживачів, як бізнес, так і побутових споживачів, Україна імпортує електричну енергію в першу чергу з Польщі. І це великий об'єм електричної енергії. В Польщі втричі на...
Тобто за рахунок імпорту відбувається здорожчання електроенергії.
Так, абсолютно вірно. Так, абсолютно вірно. І це є зважений тариф, щоб покривати цей імпорт. Дефіцит складається з ряду причин. По-перше, дванадцять теплових електростанцій різної форми, і комунальних, і е, приватних, або зруйновані, або, наприклад, в місті Тростянець вона повністю зруйнована і не підлягає відновленню, Сумська, це Сумська область, або є на тимчасово окупованих територіях. Крім того, ми отримали велику проблему, яка пов'язана з підривом каскаду На, на каскаді Дніпровських гідроелектростанцій, зокрема греблі Каховської гідроелектростанції. Там втратили триста тридцять чотири мегаватта, це як половина енергоблоку атомного. І для того, щоб зменшити рівень підтоплення територій Дніпровською водою, державне підприємство «Укргідроенерго» закрило всі шлюзи і спускові отвори на всьому каскаді. А це в потужності це три цілих сім десятих гігават, тобто це як майже як чотири енергоблоки атомної електростанції, тобто така атомна електростанція, як Рівненська, умовно вийшла з роботи. Це вісім відсотків у всій нашій енергосистемі балансу. Тому маємо такий дефіцит. На щастя, хмельницькі енергетики ввели на двадцять днів раніше в роботу один атом, реактор атомного блоку атомної електростанції, і це дало один гігават електричної енергії до балансу. Але все одно через підрив греблі Каховської електростанції ми втратили до пів мегаватта встановленої потужності чистої електроенергії. триста тридцять чотири, я вже сказав, це безпосередньо сама гідроелектростанція, сто п'ятдесят мегаватт – це підтоплені або затоплені промислові сонячні електростанції, і до п'ятдесяти теплоелектростанція Херсонська, там, де якраз насосна станція, трансформаторна станція є е, затопленими, і це також велика проблема і є дефіцит для енергосистеми, особливо в тих південних регіонах.
Я б ще хотіла заакцентувати на тому увагу, щоб люди краще розуміли, коли вони побачать нові платіжки вже на початку липня, щоб вони розуміли, тому що ми ж говоримо про терміни, якою ціною.
Так.
Тобто для того, щоб ми залишалися з світлом, з електроенергією, ми сплачуємо в рази більше, в рази більше.
Так.
Тобто якщо раніше можна було сплатити за електроенергію, до прикладу, чотириста п'ятдесят — п'ятсот гривень, ви на початку ефіру зазначили про, про те, що ще плюс від двохсот до п'ятисот гривень.
Угу. двісті до п'ятисот гривень.
Тобто, я так розумію, хто споживає в районі семисот гривень, семисот п'ятдесяти, так приблизно, тобто можна одразу вдвічі і зрозуміти, яка вже буде ціна на початку липня.
Так.
Це якраз якою ціною задля того, щоб ми залишалися з світлом, з електроенергією.
З електроенергією і світлом. Так.
Тепер щодо ситуації на осінь.
На осінь ми будемо мати е, кризову ситуацію, оскільки зменшиться генерація е, за рахунок сонячних електростанцій. На сьогодні ми, е, чому ми вдень не маємо е, відключень? Оскільки працюють великі промислові сонячні електростанції, гарні сонячні дні, Довго триває сонячний день і випрацьовуємо багато електричної енергії.
Сонячні електростанції, так.
І немає хмарності, тому цей графік більш-менш рівний. А якщо буде хмарність, то знизиться <clears throat> ця генерація, або ці станції будуть диспетчерсько відключати, оскільки немає чим балансувати. Я вам на початку сказав, що дванадцять теплових електростанцій, якраз за рахунок теплових станцій балансується сонячна енергетика. Диспетчерам прийдеться вимикати, бо нічим буде балансувати. І це знов-таки буде дефіцит. А, і плюс в осінній період зменшиться кількість сонячної радіації. Я не лякаю, це не, не радіація та, яка від е, Чорнобильської атомної електростанції. Тобто, якщо пам'ятаємо, в підручнику географії за сьомий клас, це е, поєднання прямого і розсіяного сонячного світла. То зменшиться кількість сонячного світла і зменшиться генерація більш ніж половину від сонячних електростанцій. І з'явиться дефіцит, оскільки ще не встигне відновитися тимчасова гребля на Каховській електростанції. Ми будемо мати так звану осінню межень в живленні річок, зокрема Дніпра, тобто це найменший рівень води восени завжди, і не буде чим наповнювати водосховище. До того будуть закриті ще досі шлюзи, і це буде мінус вісім відсотків в енергобалансі. І не забуваємо, що було видно п'ять з дев'яти енергоблоків атомних електростанцій в ремонт, один зараз ввели, ще чотири до осені будуть знаходитись в ремонті.
Пане Станіславе, ще маю таке запитання щодо теракту на Каховській ГЕС. Зрозуміло, що в тилу, особливо на Західній Україні, на жаль, мало відчувають того, що відбувається в країні.
Так.
Це знову ж таки питання, що якою ціною і про емпатію, а з іншого боку, наслідки підриву Каховської ГЕС стосовно жителів Західної України, зокрема на Буковині. Як це відчують жителі, можливо, найближчим часом? Тому що, що стосується Херсонщини, там все і так зрозуміло щодо відключення електроенергії і взагалі щодо тієї біди, яка трапилася із, із кожним.
Угу. Людської трагедії.
Передусім це людська трагедія, передусім ось цей геноцид і екогеноцид.
Людська трагедія, так. Відчують е, з трьох складових. Перше, енергетичне, про що ми говорили, це буде дефіцит електричної енергії в енергосистемі, особливо в осінньо-зимовий період. А друге, відчують всі на тому, що відбудеться здорожчання на зернові культури, оскільки в тому регіоні вирощували до двадцяти двох відсотків в загальному балансі зернових культур. Плюс це буде дефіцит соняшнику. Звісно, що Україна експортує велику кількість соняшникової олії, але все одно відбудеться дефіцит.
Буде дефіцит, ну, мабуть, буковинці не так будуть відчувати е, дефіцит в овочах і фруктах, оскільки тут родючий край якраз в галузі садівництва і городництва. Ну і плюс є е, імпорт з Молдови. Ось в цих економічних складових. Ну і третя складова – це екологічна. Оскільки наразі є вже забруднена частково басейн всього Чорного моря. Наразі відчувається забруднюючі речовини, це і мастильні матеріали, а ми говорили, що близько трьохсот тонн мастильних матеріалів потрапили в гирло Дніпра, і зараз течія, якщо пам'ятаєте шкільні підручники, то там течія якраз від Криму йде вздовж узбережжя Миколаївської області, Одеська область, потім на Румунію і Болгарію.
Так, так, так.
От зараз ці речовини дійшли до Одещини. Скоро вони дійдуть і до румунів і болгарів. І за міжнародним правом, за морським правом, Україна, як країна-забруднювач, має сплатити компенсацію. Але я думаю, що тут європейська спільнота прийме правильне, зважене рішення, оскільки це теракт, і це не сталося за вини українців, ці забруднюючі речовини потрапили. І е, ця проблема знівелюється, оскільки ми розуміємо, що у нас бюджет зараз порожній, і основна частина видатків – це якраз видатки на військових. Бо навіть Світовий банк наразі фінансує оплату праці педагогів українських, як в університетах, так і в загальноосвітніх навчальних закладах. І це є також проблема. Ну і крім іншого, розмиті дванадцять лише офіційних скотомогильників. Є багато там приватних каналізаційних споруд. І це все винес, ці бактерії також винеслись в Дніпро, в гирло, і зараз вже є на узбережжі Чорного моря, а це є кишкова паличка, і навіть є бактерії вже біля узбережжя Одеси, які є індикатором інших важких захворювань. І вже не будемо говорити про сезон відпочинковий, про рекреаційний, бо ну, забруднена територія. Ми це ще довго будемо відчувати.
До того ж, окупанти замінували Запорізьку атомну електростанцію.
Так.
В разі чергового теракту, я думаю, наслідки зрозумілі, вони просто є страшними наслідками. Але все ж таки, ми звикли до цих реалій. Що відчують передусім буковинці внаслідок можливого чергового теракту? І що взагалі це означатиме для України, для європейської спільноти, для світової спільноти?
Наразі це буде одна з найбільших, ще більша техногенна катастрофа, ніж підрив греблі.
Ну, якщо розбиратися, як це може відбутися. За словами Кирила Буданова, це начальник нашої української контррозвідки, є замінований гребля ставку охолоджувача для атомних реакторів. І тут окупанти говорять, що це міф, оскільки зараз станція не охолоджується, вони перевели всі шість реакторів в так званий сплячий режим. Я спілкувався з фізиками-ядерщиками, які плану, проєктували ці реактори. Вони розказують, що може бути така послідовність. Якщо підривається ця гребля, а там є земляна гребля, яка укріплена бетонними плитами, ця вода потрапляє в Дніпро, змивається. І для реакторів, які навіть в холодному режимі, тобто в сплячому знаходяться, необхідна вода для їх охолодження, оскільки атом, ну, реакція не зупиняється, вона продовжується, просто не генерується електрична енергія. Більше води витрачається для того, щоб вона нагрівалася і працювали устаткування, яке генерує електричну енергію. А зараз цього не відбувається, тому води використовується менше. Але реактори почнуть нагріватися. Всередині для охолодження є вода. Відбудеться процес розкладання води на кисень і водень. І найбільша проблема – це є водень, оскільки це летючий газ, і він дуже вибухонебезпечний. І от при нагріванні від реактора відбудеться взрив цього водню. Фізики розрахували, що того об'єму водню, який виробиться, достатньо буде, щоб зруйнувати повністю всі технічні споруди, які мають захист для цього реактору. І тоді, в залежності, скільки реакторів здетонує відразу, відбудеться викид радіонуклідів в атмосферне повітря і на відстані двадцять п'ять тридцять радіус кілометрів, тобто це в діаметрі це буде до шістдесяти кілометрів, це буде зона відчуження така, як на Чорнобильській атомній електростанції. Це буде територія непридатна для житла. Звичайно, там будуть великі екологічні катастрофи з, з трагічними випадками для місцевого населення, до цього треба готуватися. Але це важкі радіонукліди. Більш легкі летючі форми, як газоподібні, так і молекули, звішені молекули, вони з атмосферним повітрям можуть розповсюджуватися на відстань до тисячі кілометрів, тобто покрити всю територію України. І тут це буде залежати від напрямку вітру і е, швидкості руху повітряних мас. Якщо така погода, як сьогодні на Буковині, е, немає вітру, є спекотно, то ця відстань зменшиться. Якщо буде рухатись потужна, швидка повітряна маса, то ця відстань подовжиться до тисячі кілометрів. Переважно в Україні є західний перенос повітряних мас. Тобто всі циклони формуються над територією океану Атлантичного і переносяться в континентальну частину Євразії. І от якщо при такому переносі, то забрудниться там Луганська область, Донецька область, Запорізька, зрозуміло, а потім хмара далі рушить на Краснодарський край. Тобто окупанти і до нашого населення зневажливо ставляться, а до свого так, так само. Тобто, якщо це відбудеться при таких атмосферних явищах, то відбудеться забруднення і території Російської Федерації в першу чергу. А якщо буде перенос повітряних мас, в літній період це дуже рідко, коли повітряна маса проривається з північного полюсу на територію України, це холодне зазвичай повітря, то може хмара рушити на територію в бік Одеси, Автономної Республіки Крим і так далі. Буковинці це відчують достатньо опосередковано, оскільки є маловірогідним такий напрямок вітру, що накриє Буковину, але сусідні регіони також постраждають, і це постраждають знову-таки продукти харчування, та рослинність, яка зростає, таке інше, таке інше. Тому треба мати, як кажуть медики, запас води хоча б на п'ять днів і технічної, оскільки забрудниться відразу вода в водоймах, і тут і самі водогони, і для споживання питного в об'ємі на дорослу людину до трьох літрів на добу. Тобто треба підготуватися. Якщо після такої ймовірної аварії, а різні служби говорять, що є така ймовірність, буде дощова погода, то це полегшить ситуацію для населення, оскільки не буде цих радіонуклідів і звішних часток, які достатньо важкими в атмосферному повітрі, і можна буде спокійно дихати, і відкрити вікна, і виходити на вулицю. Але все це потрапить в ґрунти, в поверхневі води, в підземні води, забрудняться як колодязі, так і водозабори, і це буде величезна техногенна катастрофа, яку українці будуть відчувати ще багато років.
В принципі, як і після Чорнобильської атомної електростанції, саме після.
Наслідки. Абсолютно вірно. Але там був один енергоблок і меншої потужності,
Так, один. Але наслідки і донині є.
а наскільки донині.
І, ви знаєте, пане Станіславе, це якраз ось той момент, коли правду, правдиву інформацію українці дізналися опісля багатьох років.
Так.
Наслідки є непоправними. Тому що зараз, направду, мало про це говорять, ми розуміємо, наскільки ця інформація є страшною для багатьох і її важко сприйняти, але навіть щодо бойової техніки і скільки відбувається забруднення викидів в атмосферне повітря, в ґрунти, тощо, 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 і які наслідки взагалі це має для здоров'я людини, для, для людей, не осягається інколи розумом.
Так.
Наш перший ефір, який ми робили минулого року, напередодні масового відключення електроенергії, Україні...
Угу. Ми прогнозували це з вами.
Ми прогноз...
Прогнозували.
Ви тут в цій студії прогнозували, uh-huh.
Тоді.
і, звичайно, що для того, аби можна було деяким ситуаціям зарадити, упередити, тут якраз ви все про це зазначили. Але українці, попри те, що це дивовижна нація, але зазвичай от буде, тоді і буде.
Тоді буде так.
Як зараз українцям підготуватися до осені, до зими, що потрібно зробити, щоб все спланувати заздалегідь, в разі будь-чого?
Ну, можна відверто прогнозувати, що і осінь, особливо зима, в енергетичному плані буде достатньо важкою. Чому це буде ще важче, ніж попередньо?
Ще, ще важчою, аніж була?
Ми е, достатньо безболісно пройшли, але ми пам'ятаємо, що, наприклад, на Буковині були відключення там до дванадцяти годин, як розповідали в стол...
Так, так, звичайно.
так. В столиці, до речі, позавчора були такі аварійні відключення за рахунок того, що відбулись обстріли по об'єктам енергосистеми, і Київ, кияни вже знов почали відчувати ту проблему нестачі електроенергії, бо зупинився і громадський транспорт електричний, зупинилися поїзди в метрополітені. І з одинадцятої до другої години дня кияни були, майже весь Київ був без електричної енергії. Тому є інший фактор. Я вже казав про каскад Дніпровський, який ще буде в неробочому стані. Про енергоблоки є велика проблема з накопиченням природного газу в підземних газосховищах, бо ми розуміємо, що ми говоримо, це імпортний, там, з Європи ми отримуємо газ, але розуміємо в лапках, да, що це імпортний з Росії, від окупанта імпортний газ, і ми продовжуємо сплачувати гроші окупанту за той газ, щоб наповнити наші газосховища. Хоча окупант суттєво зменшує об'єми того природного газу. А за рахунок власного видобутку на сьогоднішній день ми не зможемо забезпечити власні потреби, хоча, хоча якщо збільшити власний видобуток, ми маємо і об'єми запасу, і приватні газовидобувні компанії, які можуть забезпечити власні потреби. Але тут питання державної політики, як зробити цей бізнес більш сприятливим для навіть іноземних інвесторів. Друга проблема – це кам'яне вугілля. Ми розуміємо, що є великі теплові електростанції, теплові станції, які знаходяться в містах, навіть в Києві є вугільні, в межах міста вугільна електростанція, і є дефіцит, оскільки працює навіть зараз одна шахта управління, це Павлоградвугілля, всі інші знаходяться на тимчасово окупованих територіях, і маємо дефіцит вугілля. І через замінованість Чорного моря ми не можемо це вугілля привезти, як, наприклад, раніше з, привозили з Південно-Африканської Республіки. Тобто є, є також, також дефіцит. Тобто земля, зима буде важкою з одного боку з ресурсної точки зору. Щодо зеленої енергетики, то в зимовий період ми генеруємо дуже мало електричної енергії, оскільки мала кількість сонячної радіації, короткий світовий день, випадає сніг і тоді не генерують сонячні електростанції, і це також велика проблема, це створить дефіцит. Ну і, звичайно, можливі обстріли знов-таки наших об'єктів енергосистеми. І тут є е, достатньо критичним. На сьогодні є, в Україні відбувається найбільша ремонтна кампанія за весь період е, існування Української об'єднаної енергомережі.
Але а, обладнання не вистачає, б, це обладнання є застарілим і дуже багато є російського обладнання. Ми робили, наша компанія, реконструкцію одного з об'єктів енергетики тут, в Чернівецькій області. І вимога власника була, що треба було бути російське обладнання, оскільки персонал має працювати на такому обладнанні, спроєктовано і так далі. І це вже було після дві тисячі чотирнадцятого року. Наразі ми таке обладнання не можемо завести, бо не маємо права фінансувати окупанта. Європейське обладнання часто не підходить за класами напруги, бо у нас різні класи напруги. І навіть на сьогодні Миколаївська область, Миколаївобленерго проєктує з, спільно з литовськими колегами нову локальну енергомережу, бо там багато чого зруйновано вже на класах напруги, такі, як є в Європі, високовольтні, щоб використовувати європейське обладнання. Ну і є велика проблема на великих підстанціях, по яких задавалися ракетні удари. Раніше вони працювали за принципом, всі наші великі підстанції, за принципом дублювання, тобто мали один трансформатор робочий, другий є резервний, на випадок аварії або виходу в ремонт, на обслуговування і так далі. В переважній більшості, за словами представників НЕК «Укренерго», це вже є офіційна інформація, на тих станціях залишилося по одному трансформатору. І будь-який обстріл, будь-яка аварійна ситуація призведе до того, що не лише ця підстанція, а ті, які знаходяться навколо. Пам'ятаєте, говорили в студії, як після прильоту на підстанцію Харківська ТЕЦ п'ять відразу виключилося всі, в сіми областях, відбулося аварійне відключення, те, що називається віяловим відключенням електроенергії. Так само і тут може відбутися, і треба бути до цього готовими. Як до цього приготуватися? Перше, якщо у вас є генератор, то треба зробити на сьогодні його технічне обслуговування, бо тоді буде велика черга і швидко ми, ви це не зробите. А по-друге, якщо у вас є фінансові можливості, то треба придбати накопичувач електричної енергії. І тут зараз є багато рішень, наприклад, там мій сусід в Києві, він сам зробив з автомобільних акумуляторів і забезпечив енергодостатність і автономність свого будинку на часи виключення, оскільки там в тому місті військові не дозволяли цієї зими після п'ятої вмикати генератори, оскільки вони відслідковували акустично шахеди. Тобто треба зараз це зробити. Є різні накопичувачі, які рятують ваш будинок на періоди виключення від енергопостачання, і до цього треба готуватися. Ну і зрозуміло, це такі мати запас там свічок, ліхтариків, батарейок для, для них і так далі. Ну і бути більш ощадливими, оскільки ми разом можемо заощадити електричну енергію і разом знов таки спільними зусиллями, як написано на В міській, на ратуші, на міській раді, спільними зусиллями ми можемо більш-менш без, безболісно пройти цей опалювальний період і без, без великих втрат електричної енергії.
Так. Знаєте, інколи дуже важко достукатися до людей, тому що коли ти займаєшся просвітницько-інформаційною діяльністю, зокрема в соцмережі, потім робиш порівняльний аналіз і розумієш, що ті люди, які би мали це би зрозуміти, їх немає в мережі. Або вони не розраховані на те, аби читати, досліджувати саме той контент, споживати, або щоб чути експертні думки, так, аби усвідомити, наскільки важливо заощадити і що це означає в підсумку для усієї України, для всіх українців.
Угу. Так, так. Тому ми з вами і спілкуємося вже частіше і частіше в цій студії, для того, щоб достукатись до кожного українця, до кожного буковинця, що якраз культура споживання допоможе пройти колективна, колективна.
Так. Колективна, колективна культурна, культура споживання.
Бо е, я часто говорю, що, на превеликий жаль, радянський період е, позбавив українців те, що було раніше, і це більш, до речі, відчувається в західних регіонах, що ми є колективними власниками того, що є. І що ваша власність не закінчується за вашим парканом або за дверями вашої квартири. Під'їзд – це також ваша спільна власність, і треба до цього відноситись заощадливо. Дорога – це також ваша спільна власність, і треба відноситись до цього з розумінням і заощадливо. Тому і тут якраз така колективність і колективна заощадливість допоможе більш-менш безболісно пройти цей опалювальний період.
У нас дуже нелегка праця, як і зараз, так і попереду. Я маю на увазі в просвітницькій, просвітницько-інформаційній діяльності, тому що це надскрупульозна робота, це, знаєте, боротьба за уми, за усвідомленість людей.
Це точно.
Але ми працюємо в цьому напрямку.
Ми працюємо над цим.
Я дякую вам за сьогоднішню розмову. Як завжди, дуже змістовно. Сподіваюся, що телеглядачі почують, зрозуміють, усвідомлять і, звичайно, продовжуємо кожен на своєму місці заощаджувати, виробляти колективну культуру споживання і наближати перемогу.
Дякую за, за запрошення і слава Україні!
Кожен. Героям слава! Чекаю знову тут вас в цій студії.
І бажано з гарними новинами.
Звичайно, тільки так. Крокуємо до перемоги. Дякуємо, що були разом з нами увесь цей час. Побачимось, не перемикайте, бережіть себе та Україну, тому що вона в нас одна єдина. На все добре.